Вставляє палки в колеса. Ви приходите до влади і кажете, що хлопці, я не зроблю, а громада буде незадоволена.
Громада зібралася, беріть усю цю комісію і до громади. Громада вийшла не для того, щоб в неї поза спинами про щось питати директора.
Ми вийдемо до громади. Формат переговорів должен бути цивілізованим.
Нас не цікавить водогін, що він був зроблений, не зроблений. Нас уже не цікавлять ніякі домовленості. Не цікаво, цікаво те, як ви допоможете директору, куди діти свиней.
Ігор Анатолійович. Все, я почув вас.
Громада на заяви про наміри і заяви про наслідки не погодила. А тому ровно вже є рішення про передачу в екологічну інспекцію відповідної інформації. Інспекція автоматично, це не залежить ні від термінів, тобто може бути за 2 секунди, може бути за 2 дня, виносить рішення про призупинку підприємства, тому що згідно закону України про екологічну експертизу підприємство без позитивного висновку здійснювати діяльність не може.
Сейчас речь идет о закрытии предприятия. Громади
Призупинення. Призупинення.
призупинення – це свиноферма, це животне, тварини, які хочуть їсти. Призупинення такого технологічній схемі не може бути.
А тут призупинення, закриття, повне закриття.
Повне закриття. Я думаю, що повне закриття вправі вирішити суд, а не 100 чоловік, які нарушають правопорядок. На сьогоднішній день ми платимо податки, на сьогоднішній день ми законно працюємо. На сьогоднішній день, кроме как хулиганские поступки определенных заинтересованных лиц, другого я ничего не вижу. Комиссия областной рады, которая была в ДК селищному, дала срок 15 октября. Что сейчас за шабаш, я извиняюсь, по-другому я не назову. У нас сегодня Билики, завтра закроют мясокомбинат в Кременчуге.
Почему вы должны закрывать?
Послезавтра, потому что он тоже пахнет. Понимаете, в головах у нас
Ну, так там вирішують проблеми з громадою, там немає ніяких зауважень з боку громади.
і я вирішую,
Там очистные работают.
Там очисні працюють, там всі питання вирішуються.
і я вирішую, і я вирішую.
Ви питання не вирішуєте.
Я вирішую,
А я вам хочу сказати, ми на стороні громади. Тому що, ну, ви нічого не зробили за останній рік.
ми робимо.
Нічого ви не зробили. Значит, демагогию дальше вести мы эту не будем. Завтра департамент пишет Документ на інспекцію, і завтра підприємство закривається.
Призупинення?
Тобто проблема вивозу свиней і вивозу трупів свиней, якщо громада не зніме свою блокаду і далі це буде длитися.
Громада дасть можливість вивезти свиней.
Вот така
Кнури, свиноматки в першу чергу, щоб ви далі не розмножалися.
Якщо ми не завеземо 200 тонн за 2 дні, буде падеж тисячами з завтрашнього дня.
Мені начхати.
Буде графік, ми вам дозволимо. Тихо. Буде графік, ми вам дозволимо завозити.
Почнете вивозити кнурів і свиноматок, ми запустимо вам 4.
Лиш би вас сліду тут не було.
Давайте ж будемо на обоїх сторонах. І вам повинен ж корм зайти обов'язково сьогодні ж. Але в той же час повинні виконуватися умови громади. Зараз, сьогодні починаємо. Бо завтра вже буде дійсно падеж, величезний падеж скота. Воно не потрібно.
І як будете враховувати, починайте з свиноматок і з кнурів, не з молодняка.
Це
Вони завтра наплодять утричі більше.
Це деталі, ми обговоримо їх. Це деталі.
Ви зрозуміли, так?
Ще раз вам кажу, треба срочно завести корма.
Поки не виїдуть свиноматки і кнури, кормів не буде.
Да не хватить цього.
Хай виїде два, три скотовози, дайте машина.
Кажіть, скільки треба.
Я кажу, мені треба 200 тонн кормів. У мене 4 кормовози на під'їзді стоять треті сутки.
Скажіть, скільки за тиждень ви можете вивозити і бити свиней?
40, за 5 робочих днів ми можемо вбити 200 свиноматок.
Працюйте тиждень, працюйте тиждень.
200 свиноматок, м'ясо куди вам? Додому підвезти чи куди?
Кажіть, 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 200 свиноматок.
Спокійно. 200 свиноматок і 1700 голов.
Тобто 2000 на тиждень.
Получается, да.
А у вас сколько свиней?
Скільки у вас свиней?
30, 33 товарные и, ну, в смысле, на товарные, да, маленькие, большие, и 2500 свиноматок репродуктивных и 1500 ремонтный молодняк.
33 вони розказують.
Исходя из того, що сказав керівник, 4,5 місяці йому потрібно для того, щоб...
О, ні.
Ну, послухайте, ну давайте ж
Ні, реально.
Ну, інші є м'ясокомбінати, ну не тільки.
цивілізовано вирішувати це питання.
Я заместитель генерального директора мясокомбината Учителова. Как бы, ну, довольно много выслушал, все вы правы по-своему. То есть, если вы думаете, что так должно, ну, так очень легко везде все продать, подключайтесь, мы только будем за. Поэтому, ну, чтобы не питали никто иллюзий, вывести все одномоментно невозможно.
Не, ну мы говорим сегодня про то, что 4,5 месяца это срок
Ні, ну ми ж не кажемо за 3 дня.
Это реальные сроки, да, это реальные сроки, да.
тот, который сказал директор предприятия.
Просто больше.
Поэтому, ну давайте исходить из этого, будет быстрее.
Згодні. І ми просто залишаємо за собою право через 3 чи через 4 місяці ми опять вийдемо так.
Та ми не будемо, ми не розходитимемося.
Якщо ми побачимо.